Привіт! Зараз ви подивитесь огляд Тесли, який ми зняли ще до того, як Elon musk трохи поплавився.
Так, Саня, що відбувається? Що, ми ж знімали цю машину? Ми знімали! Що таке?
А що цю? Не цю машину ми знімали.
Знімали, Model 3 ми знімали.
Model 3 ми знімали, але ми її не тестили 0-100, це по-перше.
Але
По-друге, це інша машина, це інший власник, це інший власник зі своїм досвідом, що буде теж дуже цікаво подивитися.
Tesla Model 3 Performance, це наче 3,5 до сотні. Червона, гарна, з білим салоном. Не хутра Black and Never Come Back, а от білий. І сьогодні ми будемо вам про неї розповідати. Так що приготуйтеся. Вітя, перебівочки! Хо! Ти казав, що тобі Tesla Model 3 дуже скучна. Що про цю скажеш?
Ні, ти що, ну ти бачиш колір?
Кажи?
Ну слухай, ми їхали за вами, і я просто розумію, що оці гармонія чорні вставки, біла машина. Оці чорні вставки на любому кольорі, от жовта, чорні вставки, охеренно. Зелена, чорні вставки, охеренно. Ну, типу, поняв, це те, що по-любому буде виглядати круто. Ця машина виглядає круто, на неї дійсно звертаєш увагу. Якщо вибирати з тою, яку ми з тобою дивилися, біленько, не сподобалося,
Біленькою, да, Санечка. Говно, да, Саня, машина говно. Правильно зробив, що взяв Peugeot. Він взяв Peugeot собі, знаєш?
він пішов.
Да, замість Тесли Peugeot взяв.
Слухай, буде цікаво його послухати, чого він її продав і чому він ну, змінив саме на Peugeot. А ми будемо його Peugeot тестити?
Саня, будемо? Да, сказав, що будемо.
Хорошо.
<laughs>
Отак ми і розмовляємо, отак ми вирішуємо справи, друзі. По-перше, поки не забули, знаю, що у вас багато в кого є цікаві машинки, ми закріпимо посилання, переходьте за цим посиланням і зв'язуйтесь з нами стосовно того, що у вас є отака бричка. Будь ласка, трошки технічних характеристик і фотографій. Макс вам відповість. Пішли до машини, знайомитися з власником.
Давай одразу з власником, да, бо про машину ми вам вже багато чого.
Він вже на легкому старті виходить до нас.
Так, а ну, розказуй.
Що робити? Привіт!
Привіт.
Доброго здоров'я.
Це Андрій, це є власник цієї офігенно красивої брички.
Андрій.
Білий салон, це просто охеренно.
Скажи, білий салон. О-хо-хо!
Виходь до нас. Ну не знаю, ну це просто охеренно. Червона машина з білим салоном. Воно виглядає, по-перше, стильово і дорого.
Просто от скажи, як Генрі Форд колись сказав, що там скільки 80% красоти тачки залежить від коліс.
Хто такий Генрі Форд?
Це той, хто придумав от все, що ти бачиш майже.
Ні, він казав, що ви можете замовити будь-яку машину, якщо вона буде чорна.
Да?
Будь-якого кольору.
Ну, це він теж, може, казав, але дивіться, 20-ті колеса, 20-ті, господі, це от два пальця, ви розумієте?
35-й профіль.
35-й, боже, дивіться, отак щель. Саня, бач?
Глибоко залізає. Блін, ну це дуже гарно. Я про те, що ти не розумієш, але от саме wheels, колеса, воно от формує вигляд цієї машини. Тому тобі і та не так сподобалась, бо там не такі колеса були.
Угу. Да, реально, круто.
І колір, наскільки він вирішує все, блін, чорно-червоне, це ж ОУН-УПА.
Нам всі кажуть, типа, що колір, при чому колір? Ну, типа, комусь подобається, комусь не подобається. Скажи мені, будь ласка, чого ти вибрав цю машину? Ну, чому ти вирішив, і що в тебе було до цього?
В мене перша машина Леон.
О, хороша машина.
Да, я її взяв 5 років назад з салона.
Угу.
Вона досі в мене в сім'ї, жінка на ній їздить.
Який саме Леон? <clears throat> 1.4, 2.0, ой, 1.8.
Леон 1.4 TSI, 150 сил на DSG 200.
Ні, ну просто я розумію власників всіх сіатів. І коли мені кажуть, що в мене є сіат, то це як така, знаєте, своя каста. Так що дуже приємно.
Да, я довго вибирав, що тоді купити. В мене в шортлісті була Octavia.
Ага. Ну,
І на Позняках в мене рядом салон був Seat, а я зайшов в Seat і зрозумів, що нахер ту Octavia.
ти зрозумів, що ти не такий старий ще, да?
Да.
<laughs> Для Октавії.
Мені не так треба було великий багажник. От, взяв Леона, катався на ньому, і рік назад стало питання про другу машину, бо старша дочка пішла в школу, і жінці треба було когось возити там в школу, садочки і все інше.
Угу.
І я не знав, що робити.
Він ніби оправдується перед жінкою, яка дивиться.
Або...
Да-да-да-да-да.
Я чому я купив Теслу? Ну, там сім'я, треба великий багажник, сімейна машина. Так от я, коротше, вирішив собі взяти красну, на тоненьких покришках, супер нереальну гонку, яка розганяється за 3-5 секунд, що ми сьогодні провіримо. Але, ну, дитину треба було їздити в школу.
Ні, ну там були два варіанти. Або я залишаюсь на Леоні, а жінці беру щось типу якогось там, типу або Ібіци, або Фієсти, якийсь Б-клас.
Джимні.
Ні.
Ні, нічим не.
Ні, ну для жінки, звісно.
Або жінці залишається Леон, а собі беру щось побільше. Я думав, якийсь Д-клас, типу якоїсь А4, або Суперба, або Пасата, щось туди я думав.
Угу.
Але на Теслу я дивився вже, мабуть, роки 2 чи 3. Я дивився просто на Теслу. Я просто хотів собі Теслу.
Ага, то есть. Угу.
Да, і я чогось в мене не лежить душа до паркетників. Я декілька пробував, у мене там у сестри два паркетника є, там іще десь пробував. Я хотів щось понижче.
Да?
Один раз живем.
Ха!
Я хочу Теслу.
Ай, блін!
І я куплю собі Теслу.
Продавай квартиру! <laughs> Продавай сарай давай!
Та ні, це не про нас, хай про себе розкажу.
Купляю Теслу. Ну, я понимаю, ні, не розумію.
Я просто захотів собі Теслу. І все, я її купив.
Ти довольний?
Я довольний Теслою як гаджетом.
Він задумався, бачиш?
Він задумався.
Він задумався.
Як до машини, до неї є питання. Питання до шумки.
Ти розкажеш трошки?
Питання до шумки були. Але я її пофіксив.
Були. Ага.
Вона тиждень назад я її забрав з салона.
А давай зразу ж, скажи, будь ласка, що саме по шумці?
Зробив антихром.
Її зовсім не було, тобі не задовольняло те, як було, типу, зроблено?
По-перше, як мені потім сказали ті чуваки, які розбирали, Просто на підлозі просто така жменя кліпсів валялась, які повинні були тримати всі панелі, і по дверям, і там іще десь.
Ага. Ну так це ж як Лего, наверное, типа.
Просто ж ми.
Ти ось от.
Ну да, треба було просто дізнатися, що її треба розібрати і вставити кліпси назад.
Угу.
Ні, просто хтось збирав, напевно, ці кліпси там і залишив, і все, да?
Угу.
Оця штука в мене була, це на тій стороні, здається, вона якось криво стояла, і, мабуть, десь тут задувало. Отут там, ну ось ця штука
Так.
Да, ну тут щель реально, дивись.
залишилась, вона задуває. Да, але воно було сильно гірше.
Андрій, давай зразу питання. Ця машина, ти її приганяв, вона бита, не бита.
Коротше, з аукціону в Штатах, я дивився по фоткам, вона була без дверей і шматок порогу відпиленого.
Яка ціна її? Була.
Я її взяв за 47 500.
За 47 500?
Почекай, ти добий питання.
Уже готово.
Ти віз її сам сюди чи купив тут готову?
Ні, я взяв тут вже готово. Вже зроблено, готово.
Все, супер. Угу.
Угу.
Не геморроївся. Ну, все правильно.
Да. Мені показали, що з нею було.
Угу.
Ну, типу, у нас є три компанії, які займаються Теслами в Києві.
Угу. Угу.
Я в одній купив, а в другу я повіз, щоб її перевірили. Типу, до конкурентів. Ну, як вияснилося, вони там не конкуренти, а коріша.
І все нормально? Ну, вони сказали, все нормально.
Да, вони сказали, все нормально. Там десь оте колесо в розвал не ставало, там ця цапха, цафха, цнапа.
Блін, ну таку машину достатньо стрьомно купляти за такі гроші, коли вона ще була й бита.
Коротше, якась хрінь там була.
Ну, не було, типу, стрьомно тобі?
А що робити?
Ну, слухай, так.
А що робити? Якщо хочеться.
Ні, просто.
Ну, якщо хочеться, що ж?
Да, просто ви розумієте, що нова така б коштувала, ну, 60 official price, плюс білий салон, ТС, коротше, 75 хай буде в Штатах, плюс вона сюди доїде, це 100.
Плюс шумка.
Ну, реально, ну якщо нова, от скільки зараз вона буде коштувати?
Зараз нові у нас тут продаються, ну, десь від 60, мабуть, але я не пам'ятаю, чи перформанс, чи це якийсь просто long range.
Ні, ну просто вона не може, перформанс починається з 60 у Штатах, тобто вона не може апріорі коштувати так само, як там. Тобто, значить.
Зараз просто дуже смачний курс євро один до одного. І, можливо, зараз є сенс, ну, якщо, типу, зараз стоїть задача купити перформанс, якщо б я зараз купляв, то, можливо, є сенс її купити з Німеччини, якогось там, типу, 20-го року, може, 21-го,
Угу.
Угу.
більш свіжу, може, вже в рестайлі. Там в рестайлі йдуть ручки чорні, у мене тут були сріблясті, це вони тиждень тільки через такі.
Угу. Клас. Виглядає краще.
І це те ж саме.
Щас поцарапаємо.
Да, і диски.
Скажи, окей, безшумка, ти зробив обезшумив машину нормально, що ще тебе? Давай от зразу, що не задовольняє? Тому що облизали її вже всі, хто тільки можна.
Тут американська зарядка і стоїть блок, який не може заряджатись від CCS. Я поміняв цей блок, і тепер я...
Це трушний карбон чи плівка?
В оригіналі тут має стояти трушний карбон, але я підозрюю, що чуваки, які ставили цей спойлер, скоріш за все, тут такий якийсь, да,
Ну це? Ага. Трушну плівку зробили.
Параша якась.
якийсь просто пластик.
Ну, карбон, ну, чесне слово.
Ось, і з приводу зарядки, зараз я поставив сюди інший блок, можу цю хрінь вставити, сюди CCS,
Ага.
Сюда, сюда хрень, сюда хрень, сюда.
і він заряджається,
А якось воно. А, просто ти не. Ага.
воно отак.
Ого.
І воно, типу, заряджається Ну, типу, там до 250 чи до 300 кВт може заряджатись без проблем.
А, ну нормально.
Я вже попробував, і я.
Так ну, як такої проблеми немає, тільки перехідничок.
Ні, так він же ж блок міняв тут, поняв? Тут не просто так, що ти.
Да. Цей перехідник грошей коштує, блок грошей коштує.
А, ще блок.
Типу, якщо ти купляєш американську Теслу, ну, це тільки початок.
Коротше, ну на це треба звернути увагу, коли купляєш зразу.
Да.
Чи йде блок, не йде, замінений, не замінений. Хорошо.
Це така штука неочевидна, але як батько двох дітей, тут ззаді, тут наче диван сам більший, місця наче більше, ніж в Ліоні, але між ізофіксами відстань менша.
Ага.
І тому, якщо в Ліоні в мене між двома дітьми жінка могла сісти, ну, типу, отак от, але могла сісти, то тут уже між двома сидіннями дитячими ніхто не сяде. Там дуже мало місця посередині залишається.
І ти такий вже дітям, ну вибачте, ну, <laughs> що я можу зробити?
Тут підлога досить висока.
Угу.
Тобто ззаді ти сидиш отак от на картах.
Ні, ну да, коліно, ну зато телефон дав.
Ну тобі, да?
Скажи, будь ласка, панорамна криша. Тобі не заважає сонце, не лупашить в лоб?
Ні.
А літом ти вже їздив на ній?
Да. Я все літо від'їздив, немає ніяких проблем з цією
І нормально? Тому що,
Просто, ану потримай, я хочу сісти.
кришею.
Просто нам той власник Саня казав, що дуже пече в голову, потім як чамренно їздив. Ні, ну чесно, клас.
То і тепло.
Ну, типу, да, вона трошки вища, але це ж яке коліно треба.
ну, нормально. Я б теж не сказав, що. Але якщо два Максима сяде, то да, жінка по центру не поміститься вже, звісно.
Слухай, мені не подобалось у Сані те, що двері зачиняються, наче як ти, блін, не знаю, якийсь уазик. А тут він зашумив, Андрюха, і прям моща.
Да.
А ну багажник. І от скажи, пам'ятаєш, ти перше сказав: о, оце, куди?
Да, набагато приємніше. Да, я пам'ятаю, я сказав.
Ти зараз, розпальцовочку зробив одразу, в тебе прям руки вже знають, що робити. Оп, і все. Ти один раз поїздив, поняв, це і автоматично зразу звичка в тебе з'явилася. Так що я і тоді казав, і зараз оця історія. Клас. Єдине, що, ну я просто впевнений, це оця історія, завжди всі хапаються, завжди тут залапана, завжди там буде залапана.
Ну да.
Якщо у людини тут ще й кільце, то оця історія, я б, напевно, якусь би плівкою проклеїв. Чи вона в тебе вклеєна сама по собі?
Ні, нічим вона не клеєна.
Ні.
Ну,
Бо це буде отак. У мене пальчики, і я отак зроблю, і все. А є люди, ну я не знаю, як ти до цього відносишся. У мене дружаня, до речі, будемо його Вольво знімати досить скоро. Він от за це просто вбиває. У нього там пістолет одразу. Ну да, тільки хтось там щось тронув, все.
залапана чи що?
І бачиш, тут навіть видно, що от якісь нюансики вже хтось тер.
Вона, ну, типу, я з приводу цього не парюсь, бо вона вже, ну, типу, там можеш підзняти на тому сидінні посередині, там є якась, типу, чи дірочка, чи якась хрінь.
Угу.
Типу, ось якась хрінь.
Отут пляма, вона не відмивається ні хімчисткою, нічим. Десь був підголовник зам'ятий. Ну, типу, беушна машина.
А чого тут нічого не проклеїли?
Тому що не шумить двигун.
Think about this. <laughs> Максим, <laughs> автоблогер. Оце погано. Значить, я об'ясняю, чому погано. Вона дуже легка. Ні, не алюмінька. Тому що тобі отак треба робити. Отак зробиш там протягом 5 років, тут будуть виїмки. Тут буде з лакокрасочним так собі історія. Оце, звісно, трошки недопрацьовано.
Слухай, всі кажуть про ці, що отак от все помнеться, помнеться.
Ага.
Я жодної машини не бачив, що пом'ялося. Кажуть про це всі, але я ні в кого не бачив, щоб воно пом'ялося.
Ну, я, до речі, теж не бачив. Але мені батя так казав, і я всім так кажу. Так що... Так, слухай, у нас от питання з Кубом. Ми взагалі перший раз, коли Теслу побачили, ну, оцей мінімалізм, він навіть трошки лякає. Ти просто от не розумієш, до чого тут можна око зацепитися, розумієш, да? Тобто, а в тебе от білий салон з чорними вставками, і воно прикольно.
Угу.
Ти саме білий хотів, да, я так розумію?
Да, я хотів саме білий салон і саме червону машину. У мене взагалі яка була історія? Я коли купив собі Леона 1.4 TSI, я десь через півроку почав жаліти, що я не додав трьошку і не взяв 1.8 FR-ку. Я прям, ну, типу, в мене, ну, була можливість додати, але я чому, ну, це перша машина і так далі. І я вирішив, що з Теслою я такого робити не буду.
Угу.
Я візьму максимально все, що я хочу. Я просто закидаю її грошима, я візьму перформанс, хоча вона мені нафіг не треба. Я візьму собі червону, тому що я хочу червону, я візьму білий салон. Я за це переплатив дофіга, але я тепер ні про що не шкодую. Я взяв саме те, що я хочу.
Я поняв.
Я хотів саме білий салон, до нього взагалі немає ніяких претензій. Десь там в мене двоє дітей їздять ззаді, воно постійно там ногами треться, все грязюка, тряпочку взяв, протер, все.
Супер, ну да, от ми можемо вам показати, як все це, в принципі, тобто діти, я розумію, що таке діти, я вам зараз покажу, як в джиті в мене все це виглядає, і ось тут як виглядає.
Блін, в таку машину треба розбуватися реально. Вона така чиста, та машина. Біла на гальмо.
Не тою ногою.
О!
О!
Вау! Блін, ну тут як в якомусь космосі тобі. Оцей білий салон це набагато крутіше, я вам зразу скажу. О, <laughs> ну це просто я не знаю. От тебе не дратує цей лак? Ну це ж просто.
Дратує. Я хочу його обклеїти, або там у рестайлінгі 21-го року, там уже цієї верхньої кришки немає, там просто два слота під безпроводну зарядку, в мене там проводна зарядка.
Коротше, я скажу, що, по-перше, мені дійсно це подобається мінімалізм.
Наступній генерації
От якщо мінімалізм, це завжди, завжди Tesla. Те, що оце вони наліпили сюди оцей хром і глянець цей, і пилізборник, ну, виглядає це да, нічого, але стосовно практичності і в експлуатації це буде завжди пиль, завжди треба от перший раз так сідаєш, розбувся, взяв мікрофібру, протер.
Ні, виглядає, давай так, нічого, але от...
Отам є в підлокотнику.
Отут є ось вона. Отак ти сідаєш в машину, ось так, машинку свою там протер.
Витирай.
Все.
Мікрофіброю ще подряпав той лак же ж, конечно.
А люди такі з Тесли, такі, ну да, як ти хотів, машину треба любити. Да, таки взяв, понатирав собі хлібальці. Тут екранчик протер. Режим протирання екрану. Інструкція регулювання фари.
А вниз листай, там ще є.
Що за мова?
Пролисни вниз.
Подожди, що за мова? Я вибачаюся, але де навігація поїздки без обновлення, автопілот, зарядка педаль? Я просто пам'ятаю, що ми змінили тоді.
Ні, ми змінили на гольфі.
Та ні, подожди.
На Теслі також?
Української немає, на англійську можна тільки.
В Теслі немає, чувак.
Немає української мови? Ти на чиїй стороні? Ти. Проложили фіброчку, тут дуже зручна полочка, дуже зручний подлокотничок, який длинний, як вся рука твоя падає.
Там вона виймається і там ще є.
Поміститься навіть рука твоєї жінки. Руль, і ще тоді ми казали, це приємний еко шмеко шкір.
Шмеко.
Коли ми їздили тоді на Теслі, реально я розумів, що це сонце, воно в башню так пече літом, ну просто це тупо незручно було. І власник Саша тої Тесли, він сказав, що якщо б була можливість, я б, звісно, міняв. Але ти кажеш наоборот, що тобі більш-менш нормально. Більш-менш, тобі нормально.
Мені нормально.
Тобі нормально.
Ну, треба поїздити і зрозуміти.
Коротше, ми не будемо затягувати резину, тому що ми знаємо, чому ми тут всі тут зібрались. Ну, Макс, да, как би, що ми тут?
Да.
Всі кажуть, що ти, давай тут вже 0-100, ну що? Що, хочете 0-100? Хочете?
Поїхали!
Чувак, ну виглядало це тринда як бистро. Ну дуже.
Зараз ще раз. Тут мало.
Скільки?
Ні, не скажу.
Ну скільки? Ні, ну кажи, ну люди дивляться.
Ні.
Ну кажи, ну як це ні? Ну скільки?
Ну що я тобі скажу?
Скільки?
Це рекорд. 2,4.
Да ладно, не може бути.
Да ладно, жартую. 3.
Да ну ж.
<laughs> Я забув.
Ти що, не 2,4? Я ще б сказав 0,1.
Поки я прикалувався, 3,93.
3,93?
Да, це рекорд.
Ну да, слухай.
Сьогодні людина подарунки.
Ну виглядало це не то, що швидко, це просто космос.
Так, ну що, проїхали, рекорди є. Ви вже бачили, це рекордсмен. І Саня, ми ж казали, що подарунки будемо дарувати. Казали?
А де наші спонсори? Ну давай я буду спонсором, і спонсор цього заїзда буде мої спеції. Це реклама. Я виготовляю сам власноруч спеції. Там є вже 3 спеції, і я подарую свої фірмені спеції. Напишеш мені нову почту, добре? Окей. Дякую. Договорилися. Ось так от. А будемо раді, якщо появиться ще спонсор. Максим, шукай спонсорів! Що це таке? Що я спеції за свої деньги буду це роздавати всім? Так, ну що, пацани кажуть, що це було достатньо швидко. Ну і виглядало це достатньо швидко зі сторони. Але зараз провіримо на мені, да?
О, чувак, це тупо космос! Блін, я такого ніколи не відчував. Я ніби в істребітелі, ну це просто... Жесть, скільки тут? 3,97. А було скільки?
3,93.
3,93 було. Чувак, це нереально. Я розумію, ти викупаєш, що значить за рулем і тут?
Так, я тільки що їхав тут.
Да, це тупо різні. Я розумію, що тобі не так вообще було.
За кермом взагалі не відчувається.
Ну, нормально.
Тим паче я вже рік на ній їжджу, я привик.
Чувак, збоку сидить, це просто якась торпеда. А ну давай ще раз, мені сподобалось. І гальмування зараз буде, да, зараз? Ага. Блін, ну гальмує, да? Коротше, друзі, це тупо поки що я реально розумію, що це поки, наверное, буде лідер нашої таблиці. Не зря ти спеції подарив. О, це що? А, це ж... І буду повертати? Йо-моє, ти що, спиш? <laughs> А як часто користуєшся от саме автопілотом?
Так, чуть подрімав. Постійно.
Постійно?
У нього є недоліки те, що він не бачить ями.
Ага.
Тобто, якщо нормальна дорога, по трасі це взагалі must have, постійно на ньому їжджу. І в корках. Коли стоїш в корках, дуже зручно. Ти його включив і все, він сам тримає відстань до машини, сам їде, сам повертає, нічого робити не треба.
Стоп, стоп. І так користуєшся постійно, да?
Да, постійно користуюся.
У мені немає зараз бажання їхати за рулем, тому що я їздив на Теслі, коли ми були у твого товариша, у Саші, і я зрозумів ту машину.
Угу.
Тому, ну, нічого нового я зараз вам не передам тут емоції. А стосовно емоцій тої швидкості, ну ви все побачили. Це просто <laughs> космос, ну реально.
Ну ви ж знаєте, що якщо ви хочете взяти нормальну машину, не биту, не крашену, ну як це Tesla, то вам треба до CarFinder. Це наші добрі товариші, котрі зроблять вам так, щоб була і нормальна машина, і по нормальній ціні, і допоможуть з сервісом. Коротше, пацани, во, лінк буде в описі.
Я тобі скажу більше, я щас, ну, не хочу розказати всі свої плани, але думаю, в майбутньому я вже планую до них звертатися і щоб вони мені щось уже приглядали. Ну,
Ні, це я тобі більше скажу. Я знаю, що головний бос того CarFinder, він в міні-клубі, і він шарить дуже сильно в міні саме.
в міні?
А я знайшов один мінік, і я дуже хочу, щоб вони його за 11 800, Міні Cooper S 14 року.
Який я знайшов? Ти Міні Купер собі хочеш?
Ну, я просто подивився, що за 11 тисяч можна взяти. Коротше, я також до вас звернуся, щоб подивилися.
Так, їдьте до нас до кави, треба поговорити.
Да, CarFinder, до нас, будь ласка.
Давай.
Ну і на цій ноті, мені здається, можна вже фіналочку робити.
Дякуємо, що додивилися от прямо До цього моменту ми будемо закінчувати. Будь ласка, прожміть лайкос, підтримайте нас, підтримайте наші відоси. Ми шукаємо, дійсно, буває, круті тачки. Ми дякуємо тобі, що ти до нас приїхав. Поділився своїми враженнями, своїм досвідом, тому що це дуже цінно як для нас, так і для тих, хто, можливо, захоче купити цю машину.
Звертайтесь.
І він знає, з чим він може зіштовхнутися.
Да, наприклад, з розгоном 3,5 до сотні. До речі, дивіться, від себе ще додам, що 3,5, в принципі, реально. Умови дерьмо, погода так собі. Кондьор ми не виключили, до речі. Кондьор треба було ще виключити.
І від 70 кіло шумки.
<laughs> Да, шумка ж екстра тут.
Ти сидів.
І я сидів важкий, і ще...
Ну, це починається, знаєш, зі
І батарея на 50% була заряджена у нас. Тобто, ну, 3, от чесно, 3,5, да, бо у Lexus у нас прям аж секунда була.
3,5, 3,2, 3,3. Драгі не бреше. Давай так, як ти вже свою джету там 6,0 перевіряв, там Android начався, а потім там начався бензин не той заправив. Давай так, сьогодні ця машина приїхала стільки.
Да.
Захочеш до нас попити кави, заміряти нову швидкість, то може хтось тебе переможе.
Ну, це поки переможець.
Приїжджай до нас і
Це переможець.
Да.
замірюємо ще раз. Переміщуємося до таблички. Ось ви бачите нашу табличку, ми вже прикріпили фотографію, і вона, надіюся, буде у нас поповнюватися. І ми, як бачите, розділили. Тепер у нас окремо йдуть електротачки, окремо гібриди і окремо всі оті гонщики.
ДВС. Угу.
Да.
Тобі з нами сподобалося?
Дуже.
Будеш заїжджати в гості?
Конечно. Нет.
Все.
У мене ще одна машина є.
<laughs> О, да.
О, ще одна? Да, точно.
До речі, 1,4 TSI Seat Leon. Теж цікава машина, так що теж приїде. Все, пока.
Пока.
Скажи пока.
Пока.
А цьомік?
Так все ж таки умовили мене. Ну, сідай, проїдься, сідай, проїдься. Поїдемо, проїдемось. Ну, тільки що спробував теж розігнатися зі старту і дуже незвично. От я реально розумію, для чого цю машину пацани купляють, тому що ну, вона реально дає емоції просто при їзді, стартуєш, швидко їдеш, користуєшся автопілотом. Ну, коротше, не знаю, машина реально приносить емоції і кайф. Дуже було цікаво, як ця машина їде на цих тоненьких покрах. І так, ну, звісно, все відчувається, вся дорога, вона відчувається, але сама підвіска, вона нормальна, нормальна. Але ми їдемо по дорозі, ще такі більш-менш нормальні. Все.